Привіт!
Привіт.
Дякую, що погодився поговорити зі мною сьогодні про волонтерство. Мені здається, це такий зараз цікавий феномен. Хочу від тебе про це почути, як ти це оцінюєш, як взагалі волонтерство змінило наше суспільство. Чи це дійсно притаманне от саме українцям, чи ні, чи в всьому світі це такий є тренд, да, на волонтерство, на донати. І ось перше хотіла тебе спитати загалом про настрій в суспільстві, в волонтерстві. Тим більше ти почав системно допомагати і цивільним, і війську от з початку вторгнення. Системно допомагати. Зараз я подивилася ваші актуальні збори, це збори з 6 нулями. Скажи, як ти відчуваєш настрій українців зараз, якщо це перекласти на гроші, на донати, стали частіше донатити, менше, більші суми, менші суми. Який зараз настрій?
Ну, мій перший захід в волонтерство насправді відбувся в 2014 році, але це таке було. Зайшов, спробував, не все зрозумів і побачив, що є люди, які більш системно готові цим займатися. Я тоді не був системно готовий цим займатися, і були ці муки совісті, чи ти військкомат, ти приходиш туди, тобі кажуть, ти без досвіду, ти нам не цікавий. Пішов працювати в КМДА, бо я таки подумав, що, можливо, я буду корисним в цьому. Але системно почав займатися волонтерством якраз з початку повномасштабного вторгнення. Якщо дивитися вже крізь майже 3 роки, то, звісно, все це постійно змінюється. Причому зміни відбуваються десь, можливо, щоквартально. Якісь тенденції можна помічати. Стосовно коштів, то якби ті кошти, які ми отримали в 2022 році, на нинішні умови реальні і запити, то я би по-інакшому витрачав би кошти, по-інакшому організовував би роботу тоді в 2022 році, але, знову ж таки, це про досвід. Якщо говорити про зараз і прив'язку, чи стало гірше, чи стало краще, то очевидно, що отримати якийсь донат стає важче. Тобто ти маєш докласти більше зусиль, бо більше комунікувати, більше кількості писати. А з іншого боку, на нас працює, на наш фонд, фонд «Гуркіт», і на мене працює певна репутація зробленого і прозвітованого, що немаловажливо. Тобто певний соціальний капітал, він також присутній, він грає в позитивний бік. Відповідно, сказати, що якийсь розмір донату чи впав, чи виріс, точно не виріс, скоріш зменшився, тому що раніше, ще до 23-го року, пам'ятаю, у людей донати там по 20, по 30, по 50 тисяч. Від фізичних осіб, я маю на увазі, від громадян. Зараз такого менше. З іншого боку, ми лобом б'ємося і стараємося більше працювати з бізнесом або з іноземцями. І якщо в 22-му році у нас було таких випадків на пальцях двох рук, то зараз у нас там десятки випадків, коли іноземці або українські компанії виступають або партнерами на наших заходах, тому що ми проводимо масові заходи, це як один з способів фандрейзу. Фандрейзу і емоцій для людей. Тому розмір донату все-таки падає, кількість донатів дещо змінюється або розмивається за рахунок того, що війна зачепила більшу кількість українців, відповідно, що вони свої донати ділять Вже не тільки з фондами, а й з родичами, які мобілізувались, або близькими чоловіками, братами, дітьми чи батьками. А з іншого боку, певні люди виробляють системи, яким чином свій прибуток щомісячний розподіляти. Розподіляти між тими, кого знають, хто безпосередньо служить, а також з тими якимись системними фондами. І дуже свіжий приклад – кешбек національний. Я бачу, що як знайомі, які фонди вказують вони, на кого вони цю тисячу перераховують. Тобто це певний прояв поваги до кількох різних інституцій, до різних зборів. І це теж добре. Тобто ми не хочемо претендувати у всіх наших друзів на їхню там тисячу, якщо вони подались на неї. Але якщо вони бачать нас серед тих людей, кому можна довіряти, серед тих інституцій, то це, звісно, приємно. Тому люди от випрацьовують повні системи. Хтось вводить систему 10 гривень на кожен збір, наприклад, в день, який бачить. Я таких людей знаю. Або там інша сума, яка доступна цій людині. Людина головою розуміє, що є певна обмежена сума коштів, і емоційно є потреба донатити, підтримувати. І таким чином це якось і розвантажує, що за цей день я зробила чи зробив щось корисне.
Ну, от про емоційну якраз складову хотіла тебе спитати, тому що, ну, я так само відчуваю в своїй там бульбашці, в своєму оточенні, да, що війна ще більше наближується, якби ще більше моїх знайомих, колег пішли воювати. І, звісно, я так само відчуваю потребу емоційну і взагалі хочу підтримати всіх, але, звісно, ти не можеш всім допомогти. І оце відчуття іноді якоїсь там провини за те, що я там в умовній безпеці знаходжуся, і це мене мотивує більше донатити, більше суми або більше кількості людей. Це взагалі нормально як мотивація, ці відчуття? Вони ж, в принципі, руйнуючі такі, мабуть.
Руйнуючи, але зараз все-таки скажу, що по гендерній ознаці, то особисто я і велика кількість моїх друзів чоловічої статі, вони займаються більшим самопогризанням, ніж дівчата. Я сподіваюся, це був не сексизм. А з іншого боку, я помічаю, як з весни 24-го року плюс-мінус щотижня я бачу, що хтось із знайомих мобілізувався. Знову ж таки, про емоційне. Важливо озвучити те, що ніколи не буде достатньо. От коли кажуть, я не роблю там достатньо. Ну, ти не будеш ніколи робити достатньо. В більшості випадків я знаю, що люди, які мобілізувались, у них не виникло це відчуття, що вони роблять там достатньо. Саме тому деякі продовжують шукати опції, як бути ще більш кориснішим. Або шукають способи по переведенню в якусь там складнішу ділянку фронту чи в інший якийсь підрозділ. З одного боку більш ефективний, з іншого боку більше на себе брати роботи. Тому <laughs> про емоційне Донатити потрібно, але лише донатити це недостатньо. Тому різні люди намагаються шукати способи ще більшої особистої залученості. Я знаю людей із нашої команди, і, звісно, там просто хороших людей, які знають, що у нас є певний збір, вони пропонують свою допомогу зі збором для нас. А закінчили для нас, потім, наприклад, з фондом, ну, наприклад, Лелека зв'язались: ой, у вас там такий-то збір, ми можемо там допомогти зібрати там 5, 10, 50 тисяч чи будь-яку іншу суму. І вони таким чином на кілька фондів скеровують свої сили і використовують свій соціальний капітал або свої знайомства. Тут важливо сказати, що донатити потрібно, але лише за рахунок донаторства це мало, треба робити ще щось. А я, наприклад, теж дізнався, що в мене подруга, яка працює в одному з посольств, можна припустити, що в неї непоганий заробіток, і вона і донатить, і утримує, наприклад, своїх батьків, і ще щось. Але вона відкрила в собі таланти, може, вона знала ці таланти, як людина, яка може обмінювати товари на донати, називаємо це так, на певних ярмарках, які в тому числі відбуваються, і там, де ми беремо участь, тому вона там вривається в такі події, приходить і там фурор просто робить. То вона таким чином вкладає свій час обмежений, теж таку активність, і донатить, і долучається в таке міні-волонтерство.
Популяризує. Угу.
Ну так, або, наприклад, так як ми провели вже там 13-14 масових заходів, то нам на більшість подій потрібні десятки волонтерів, які будуть там скеровувати бігунів, чи щось там роздавати, обмінювати донати на якісь мерчі, сувеніри. Тому ми шукаємо таких людей. Відповідно, ми бачимо тих людей, які і роблять і свої збори, і допомагають і фондам, одним, другим, третім, п'ятим, і у нас вони сверкають. І так, насправді, це тішить, що це є певна така ком'юніті, де одне одного люди підтримують, ми бачимося, і це розрадує. Мені здається, з точки зору емоційності, не обов'язково прив'язуватись лише до грошей, а щоб це було просто якесь ком'юніті, відчуття близького плеча. Ти допомогла мені неодноразово зі зборами, ти звернулася до мене, і в мене працює така штука, що думаю, я не можу Марині відмовити і обов'язково прийду, що б вона там не сказала, <laughs> вона мені лажу не запропонує, я точно їй там віддячу. Ну, тобто на емоцію ти хочеш ще давати емоцію. А коли ти збираєш людей, які тобі симпатичні, і люди тобі симпатизують, то цей от океан емпатії, де сотні людей збираються разом, це добре. А потім ще виникають якісь спільні проекти.
Слухай, ну от я зараз задумалась, наступного разу я бігтиму на твоєму заході, чи все ж таки краще волонтерити і допомагати бігунам не пробігти <laughs> фініш?
Правильна відповідь насправді бути учасником заходу, тому що це про спільність, Пробігти своїх там кілометр чи 5, чи більше, чи менше, це цінніше. Тим більше ми бачимо символізм. Нагадаю, що у нас є забіг «Біжу за тих, хто в берцях». Ми вже двічі провели в 23-му, 24-му році і будемо проводити його в 25-му році. Ведемо про це перемовини вже з містом. Але важливо, щоб ця атмосфера великих зборів хороших людей продовжилась.
А от цікаво про цей баланс. От ти говориш про те, що там атмосфера, да, класна, ком'юніті. Нещодавно в мене з колегами була дискусія з комунікаційниками з великих бізнесів, наскільки все складніше робити якісь збори, і що люди дуже швидко донатять в той момент, в той випадок, коли трапляється щось шокуюче, да, тому що до щоденних новин ми вже, на жаль, звикли, але коли трапляються якісь там або масовані обстріли, або от коли було влучання в Охматдит, тоді люди десь, українці знову, як було в мемі, да, це ми ще долари не міняли, знаходять знову якісь сотні тисяч гривень, дуже швидко закривають величезні збори, але ж це не може бути мотивацією щоденною, да, от такий страх. Все ж таки, от як на мене, да, мене більше, окрім того, що я розумію реалії, ну, наскільки я можу їх розуміти, ці реалії, жахи війни, але все ж мене більше буде мотивувати якийсь промінь світла, да, надія на те, що заради чого ми все це робимо, заради чого мені щодня треба, попри втому, вставати, працювати, ще більше донатити. Тобто все ж таки страх чи надія на майбутнє, що краще, як цей баланс зберегти і не бути в теплій ванні, але і все ж таки мати бачення.
Ми не будемо бажати ні собі, ні іншим постійних великих стресів і обстрілів. Вони і так достатньо часто відбуваються. Тобто в такому режимі ти теж не можеш себе довести до стану, коли у тебе не буде коштів. Я знаю, що деякі мої знайомі в 22-му році, на початку повномасштабного вторгнення, вони просто сиділи там кожного дня, бачили якийсь збір і довели себе до того стану, коли їх не було коштів придбати собі їжу. Їм знадобилась допомога психотерапевтів чи психологів. Тому це не ок. Так само, коли люди звикають до певної теплої ванни, чи яка тепла ванна в Україні в умовах того, що відбувається, це важко. Тому, мабуть, комбінація. Мені здається, що не можна судити все там під один рівень, що всім має бути якась плановість, бо хтось живе більш емоційно, хтось живе менш емоційно. Мені теж хочеться більше плановості, я теж, отримуючи заробітну плату, розумію, що в мене там є потреби на себе, на дитину, на родину. Бажано робити ще якийсь люфт, тому що я не знаю, чи виживу я там наступний день, чи сьогодні, чи післязавтра. І сподіваюся, що щось залишиться для дитини, для сім'ї, щоб вони могли без мене продовжувати. Тому теж ці думки є. І розумію, що є певний відсоток від заробітної плати, скільки б там не було щомісяця, я точно маю там витрачати. Тому я теж сторонник більше плановості, а з іншого боку, я намагаюся розуміти, кому я буду донатити. І я сподіваюся, що в моєму оточенні більшість людей так само розуміють і не піддаються емоціям, коли бачать незнайомих людей, незнайомі організації, про яких вперше чують, і вони там закидають кошти. Бо Я знаю історію, коли люди задонатили щось на Охматдит, але не знали, хто там оперує цими коштами. І потім ми бачили, що певні скандали, які відбувалися. Але з іншого боку, можу сказати, що як активний донор, я якраз минулого тижня здав кров, ішов там, спілкувався з медсестрами, то вони кажуть, ну, почались певні позитивні процеси, і вони радіють, що змогли законсервувати на зиму приміщення, щоб не було найгірших розкладів з будівлею, тобто, щоб її можна було в подальшому відновити. Ну, це один конкретний кейс. Або так само там Каховку можна згадати. Теж люди донатили невідомо кому. Хочеться, щоб у людей було свідоме розуміння, що є родичі і є певні організації, за які сформували за роки певну репутацію, і де можна подивитися якусь звітність, місячну чи річну, чи будь-яку, або за якийсь конкретний збір.
От мені здається, що ми в цьому плані от якось просунулись, да, обізнаність людей взагалі про благодійність, про волонтерство, про те, що фонди мають звітуватися, да, щоб ми от через такі випадки неприємні, коли люди там не знали, куди йшли їх донати, да, ми ніби стали більш обізнані. Як ти вважаєш, волонтерство це вже стало нашою суспільною нормою новою?
Для більшої кількості людей, ніж 2014, 15, 16 рік, це стало нормою. Тому що з 2014 року по 21 або там початок 22 року я здійснював там донати, бувало не щомісяця. Бували місяці, коли я на кожен місяць кудись донатив. Хоча в мене така звичка була тоді сформована. І я впевнений, що я був в дикій меншості, тобто кілька відсотків це робило. Коли почалось повномасштабне вторгнення, мій роботодавець мені видав кілька заробітних плат, яку я поділив між двома одними з найбільших фондів в Україні. Я, власне, підписав контракт з теробороною і був певний час в розпорядженні в певному підрозділі. Тому думати про те, що ці кошти треба зберегти, щоб потім використати для Гуркоту чи для інших там знайомих фондів, не було. Це стає нормою навіть для людей з обмеженим доходом. У мене мама медсестра. Я знаю, який в неї рівень заробітної плати, і це просто сльози, за які важко виживати. Зрозуміло, що коли є вона, є чоловік, там діти можуть допомагати, то якось ціло можна крутитися. Але вона навіть зі своїх скромних кількох тисяч намагається кілька сотень виділяти кошти на донаторство. І це не тільки в наш фонд, а вона там знає, що з їхньої поліклініки хтось там служить, теж туди виділяє кошти. Для людей чутливих це стало звичкою. Чи стало це для всіх українців звичкою, то точно ні. Це чудове розуміння. На жаль, треба згадати, що були ж випадки за цих 2,5 роки, навіть більше, коли певні люди, які називають себе волонтерами або просто відкривали збори, будучи військовими, наприклад, в невідомому напрямку уходили ці кошти. Зараз немає сенсу називати якесь конкретне ім'я. На жаль, такі кейси були. Я був об'єктом фішингу, де вдалося заволодіти певними коштами у мене. Або в 22-му році, наприклад, певні люди, яких порадили десь зв'язалися, і вони мали продати шоломи. Ну, теж там намахали мене. Тобто такі кейси і в моєму досвіді були, тому я зараз більше чіпляюсь до того, щоб знати, з ким зв'язуватись, кому донатити свої кошти. Ну, я ж не лише на Гуркіт, а й своїм друзям. Ти відкриєш якийсь збір, то я там теж якусь суму буду перераховувати. І розуміти, у кого купувати що. Тому що ми з того поля барикад, з тої сторони барикади треба ще й купувати, знати хороших підрядників. У нас один підрядник в цьому році був обманутий іншими, і вони досі не повернули нам чималу суму коштів, і ми от на кілька дронів просіли, а це кошти чималі. Тому я за те, щоб формувати довіру, показувати своїм прикладом, що ми ок, звітувати це, розповсюджувати цей, ну не знаю, феномен не феномен, але я розумію, що українське волонтерство має певні особливості від інших. Ну, в Росії воно точно не зрозуміло, бо вони, як в 2014 році, мені здається, прорахувалися і не розуміли, з ким стикаються, бо вони думали, що ми такі самі, як росіяни. Але нас тоді теж і волонтерство, і, ну, в першу чергу добровольці врятували, потім волонтерський рух і все інше. Тому це все змінюється, але хочеться більшої популяризації волонтерства і щоб певні обмеження, які впроваджуються з боку там перевіряючих органів. У нас, наприклад, на одну водійку відкрита кримінальна справа і адміністративна. І я проходжу як свідок за те, що військова частина не прийняла на баланс автівки. Це один лише епізод по одній людині. А є ще обмеження по перерахункам коштів. Є ще способи завезення гуманітарної допомоги, де потрібно готувати митні декларації, за них звітувати, і є певні ризики, що хтось щось не так зробить, буде якась помилка, правоохоронні органи прийдуть або до волонтерів, які допомагали нам возити автомобіль, або до фондів нас, або якісь інші рішення, які впроваджуються певними інституціями, щоб вони не так били по рукам нормальні інституції. Бо, на жаль, виходить так, що замість знайти поодинокі випадки шахраїв, то накладається обмеження на всіх без розбору. І це не добре.
Але ж це теж про рух і про розвиток, мені здається, про прогрес. Все ж таки, от волонтери теж вже мають такий, ну, нормальний голос, мені здається, їх запрошують, да, там з ними консультуються, коли пишуть якісь законопроекти.
Всім відомі випадки, коли більш медійні волонтери, які взаємодіють з певними підрозділами, бригадами і так далі, то вони, коли розуміли, що назначається якась упорота людина, то проти цієї людини ці медійні волонтери виступали. Коли впроваджувалися ті чи інші рішення, то нам вдавалося, наприклад, об'єднуючись, робити певну відстрочку або там вносити якісь правки. Це справді є, але це потребує, знову ж таки, ресурсу. От, наприклад, щоб закривати ці мільйонні збори, потрібно більше зусиль, як, здається, вже це сказав. І тобі або треба направити своїх кілька годин на це, щоб провести серію зустрічей з компаніями, іноземцями, прозвітувати, поговорити, Можливо, навіть з медіа попрацювати. Або, наприклад, займатися зустрічами в якомусь з міністерств.
Захищати свої права.
Відповідно, обмежений ресурс і кількість людей, які мають експертизу в певних напрямках, вона не така велика. Людей, які радять, багато. Людей, які можуть організувати кілька процесів всередині волонтерської команди, небагато. В розрізі часу, а ми говоримо вже от майже про 3 роки повномасштабного вторгнення, хтось відійшов, хтось втомився, і не вистачає менеджерів якісних, які готові брати на себе відповідальність. Я впевнений, що така ситуація по всім фондам.
Давай помріємо з тобою про те, що завтра закінчиться війна.
Угу.
Ми перемагаємо. Оце наше єднання, гуртування. От завтра, наприклад, нема куди донатити. Куди нам правильно направити цю згуртованість, в яке русло?
Якщо ми говоримо про більш проактивну частину суспільства, ті, які виходили і на Майдан, і організовували якісь громадські організації, чи займалися певними тактичними чи стратегічними змінами, то ці люди швидко знайдуть собі раду і будуть об'єднуватись. Хоча хтось захоче цих людей використовувати в якихось своїх там політичних цілях, на жаль. Як було це і після 2014 року, і, скоріше за все, буде там в майбутньому. Що робити людям, які просто донатили, власне, як просто людина отримує якийсь прибуток, працює, донатить. Тут важливо буде, хто будуть моральними лідерами для цієї людини. Тому якщо, наприклад, для них є моральним лідером ти, чи я, чи, не знаю, Тарас Чмут, чи керівники інших благодійних фондів або військові, які будуть давати раду своїм емоціям, підбирати слова, знову ж таки, в контексті об'єднання зусиль, наприклад, направлення зусиль на психологічну підтримку демобілізованих бійців, уже, дай Бог, будемо так говорити, або просто там людей, які з-під деокупації виходять. Буде величезний запит на це. Чи багато організацій цим будуть займатися, не знаю. Але потрібно, щоб лідери і волонтерського руху, і військові, можливо, церква, так, ну, типу, не всі релігійні люди, не всі віруючі, але буде важливо, що будуть робити не тільки політики, а інші просто низові лідери або громадські лідери, медійні, менш медійні в своїх осередках. Головне, щоб люди не почали нацьковувати одне одного і свої аудиторії, якщо ми говоримо, що є там за певними людьми якась там кількість аудиторії, щоб не натравлювали на інших людей. Бо ми всі боїмося цього розбрату, бо того єднання, яке було в лютому і весною 22-го року, воно ж постійно просідало. Його недостатньо зараз. І над цим ворог істотно попрацював. Але от чим мені подобається робити події або впроваджувати проекти з багатьма нулями, що я, ми, наша команда спілкуються з величезною кількістю партнерів або людей, і ми показуємо, що ми об'єднуємось. Ось я, ось Марина, ось Олена, ось там іще компанії різні. І ми от разом робимо ось це. Ми показуємо своїм прикладом, що ми за об'єднання. А є ж люди, які хочуть тащити своє ім'я чи прізвище. А от ми от хочемо показувати, що давайте об'єднуватись і, підбираю слово, не сваритися.
Дякую тобі.
І тобі.